Усім привіт! Кінець листопада, але робота в селі знову ж таки не закінчується. Ховала на зберігання у погріб свої гладіолуси, канни, жоржини. Вони вже підсушилися, дуже так легко відриваються вже ці стебла, але я не розбираю, поки їх не чищу, з дітками так і ложу на зберігання. Трошки переложую папером, там під низом канни, тому що в мене їх небагато є, а коробку таку велику знайшла. То трохи я його і разом ложу, але жоржини потрібно почистити добре, дивитися, чи нема погнившого. Якщо є, то відрізати. Можливо, попелом обробити трохи. А жоржини вже не обриваю стебла, отак і ложу такими кущиками на зберігання. Ось помічник пішов <laughs> допомагати. Коробку, звичайно, підписую, щоб пам'ятати. То не тільки Евеліна жоржина, тут різні, але підписала тільки цей сорт. Я собі пам'ятаю, що тут є. І так воно буде до квітня стояти у льосі. Заглядати ми туди не будемо, обклеюю скотчем і все. Це я продовжувала обрізку пеларгоній і також готувала її на зберігання у погріб. Деякі забирала у будинок. Роблю отакі черенки, живці. Обриваю тут нижнє листя, залишаю тако сантиметрів 7-8, такого живця молоденького і 2-3 листочка. Навіть деколи підрізаю напіввеликий листочок, половинку обрізаю і такі живці готую. Наобрізавши багато живців, я їм даю підсушитися хоча б півгодини, щоб вони <clears throat> підсохли, зрізи. Це так потрібно. Обрізала дуже багато, тому що маю багато пеларгоній. То в різних місцях ставлю на укорінення. Щось в будинку, щось у літній кухні. Отак я їх буду зберігати. Ставлю прямо в горщичках, трошки в пакети. Ну, залишаю трішки листя. Бачу, що люди дехто і не залишає, зовсім обрізає. Я трішки листя залишаю, поливаю потрішки і так ставлю у погріб. Але у погребі їх десь в кінці січня потрібно буде хоча б раз трохи полити. А живці ставлю на укорінення у ґрунт. З моїх сортів Pink Rambler і плющелисті дуже гарно укорінюються. Та і всі такі зональні пеларгонії. Отак я їх ставлю. Це раніше я трішки поставила. Ставлю по декілька штук і поливаю водою з укорінювачем. Укорінювач розвожу, там корневін, трохи в воді, настоюю і поливаю такої кімнатної температури водою. І все такого схоже.
Тут по одному так поставила, більші горщички по декілька штучок. Треба дивитися, щоб не переливати. Поливаю лише по суботах, раз в тиждень з укорінювачем. Їм цього вистачає. Приміщення має бути тако плюс 5, плюс 12 градусів. Також залишки капусти ще ховала. Це вже останні я вибрала з городу, ще в нас були. І я вам розповідала, що купувала різні цибулькові у Дмитро Долина квітів. Це тюльпани, нарциси і крокуси. Вирішила використати таку корзинку для цибулькових. Я її ще купила того року, але в мене не було нових сортів тюльпанів. Отож я вирішила сюди висадити, тюльпани. Так, приблизно дивлюсь собі, щоб місце залишити. На низ дала трошки листя і піску, щоб воно таку подушку їм зробити. Приблизно так залишаю відстань невелику. Декілька сортів взяла сюди посадити. То буде рости окремо від інших тюльпанів і інших рослин. Роблю таку ямку доволі велику, щоб засипати добре. Засипаю і трішки утрамбовую. Ну, дивлюся, тому що земля ще трошки осяде. Утрамбовую. І ще навіть даю трохи листя. Бачите, що тюльпани вже почали проростати. Не знаю, як їм буде зимою. Даю ще трохи листя, такого, щоб вони не змерзли. І тут, не знаю, чи вам видно добре, такий рядок полукругом, інші нарциси і крокуси будуть рости таким напівкругом. Так я собі придумала, бо тут ще немає багато рослин на цій клумбі, має виглядати цікаво. Лаптоп і Маргарита – це тюльпани, сорти тюльпанів. Далі сажу ще нарциси Ріп Ван Вінкі і солома. А крокуси в мене Жанна д'Арк називаються, такі біленькі будуть. Ну, можете переглянути попереднє відео Reels, я там розповідала, які це будуть кольори. Усі вони дуже гарні. Ну, все вже дуже хоче проростати. У всіх є так багато ростків. Надіюсь, що воно не замерзне зимою. Ну, не знаємо, яка ця зима буде. Хтось лякає, що буде дуже сувора. Ще чула, що буде така м'яка зима. Це подарунок, схоже також на тюльпани. Трішки окремо їх посажу. Тюльпани, можливо, нарциси.
А це Жанна Дарк, що я казала, крокуси, ну дуже вони проростають. Прямо дуже багато паростків з різних сторін. Можливо, трішки дотягнула довго, бо не було в мене часу висадити, то сніг був у нас. Але сніг вже розтав і стало так тепло, земля ще не промерзла, то садити ще можна. Ну і це нарциси. Такі невеличкі цибулинки, але доволі гарні. Впевнена, що, певно, всі цвісти будуть весною. Отак вийшло. І також засипаю, добре засипаю і даю ще трохи листя наверх. Ось вже мені хочеться пошвидше весни, тепла, але, на жаль, зима лише тільки починається. Тож дякую вам всім за перегляд. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, подивимось, яка буде весною краса. Всім дякую за увагу!